У мене таке запитання е, до вас. Е, В цьому році ми е, готуємося до свята Пасхи, і в цьому році, як особливість така, е, Пасху будуть святкувати всі разом, всі християни, і католики, і православні.
Угу.
Е, На вашу думку, це, ну, це гарно, це об'єднає всіх людей, всіх е, різних конфесій. Е, Ну, це гарно. Ілі це якось може стерти, скажімо так, ортодоксальну, ну, нашу е, церкву і, ну, потеряти свою самобитність?
Дякую за запитання. Так, я, ну, насправді, саме запитання <clears throat> досить нескладне, тому що <clears throat> ну, так є, так просто збіглись обставини. Календар так збігся. І так буде траплятись, і не раз буде траплятись в історії. Ніяким чином це нікого ані роз'єднає, ані е, об'єднає, тому що на даний момент е, яскраво ми бачимо курс на конфесійну розділеність. Ніхто не шукає шляхів діалогу.
Об'єднання, так.
Розумієте, ну коли ніхто не шукає е, шляхи, то, скоріш всього, їх не знайдуть. Ну, це логічно. Просто їх ніхто не шукає. <clears throat> Саме тому ніяка зовнішня е, ситуація, в тому числі як святкування Великодня спільна, вона не послугує до об'єднання. Кожен буде топити за своє. Поки що ми бачимо винятково такий е, достатньо троєщинський стиль діалогу між конфесіями. Е, коли всі топлять за своє, не знаючи, що пробоїна в дірі кожної конфесії України – це пробоїна в дірі спільного човна. І коли яка-небудь конфесія в Україні, назвемо її умовно е, <clears throat> дозволена, е, дуже потужно воює проти умовно недозволеної, вона не розуміє, що кожен камінь, кинутий в нас, це камінь, який відрикошетив в неї. В релігійному просторі треба робити так. Якщо поруч біля тебе пробують закрити якусь релігійну конфесію, ну не саму там монструозну, ну там, щоб не їли дітей, там не пили кров, е, значить, там родичів, там щось таке, ну якусь просту християнську конфесію чи мусульманську. Як тільки ми бачимо, що поруч відбувається така історія, ми повинні йти перші, православні, захищати їх від свавілля влади. І коли кожна конфесія буде ставати одна за одну, тоді дискусія врешті перейде із кабінетів адміністративних в столи богословські. А коли дискусія між нашими церквами, конфесіями буде в богословському ракурсі, от тоді нарешті ми зітхнемо і почнемо слідкувати за оцим саме двобоєм там, чи іншим боєм. І в ньому можна визначити переможця, тому що це богослівські баталії, богословські баталії. А в жодному разі не якісь адміністративні і так далі. Повірте, святкування там, чи Великодня, чи навіть якщо повернуть Різдво на сьоме, це нічого зараз не вирішує. Питання в тому, що немає моди на діалог. Є мода Вилить своє відро нечистот десь там на певних сторінках, коментарях і, і тихенько втекти. Розумієте? Так всі працюють. Поки що на діалог немає моди. Буде мода на діалог? Ну, тоді і Великдень може нас об'єднати. Так, поки що я такого не бачу.